Добрий день. Мене звати Кирило Анісімов. Мені 24 роки. Я актор. А ще я дуже люблю футбол. Зараз, коли Євро, я просто в фантастичному настрої. Звичайно, я не в настрої, що наші не пройшли туди, але я зараз вболіваю за англійців, і я бажаю їм тільки перемоги, бо вони мають перемогти цей турнір, виграти в ньому. Вони вигадали футбол і жодного разу не перемагали на великих турнірах. Тому я вболіваю за них. І я буду віддано це робити. Я закінчив театральний університет київський, майстерню Олега Микитовича Шаварського. Всі наші випускники нашої майстерні називають нашого майстра шеф, тому що він віддав 50 років своїй справі, своїй професії, і він нас надихає цим. І він завжди казав, щоб ми були хорошими людьми в першу чергу. Давали любов, ніжність, щастя. Я вмію співати. Я співати я вмію. Я граю на музичних інструментах: бубен, барабан гуцульський, такий з тарілочкою на горі, дримба, гітара. Також я дуже люблю електронну музику, ну, але це вона однакова. Я теж дуже люблю танцювати. Танцюю я, ну, напевно, як танцюю дуже енергійно. Танцюю класичні танці: вальс, рок-н-рол, молдавський жок, аркан гуцульський.